Привіт, друзі! З вами Антон Феррум. В цьому відео хочу вам розповісти про свій досвід, як бути максимально автономним під час відсутності електроенергії, ну і, так би мовити, бути впевненим у завтрашньому світлому дні, а також поспілкуємось з вами про зв'язок, як бути також завжди на зв'язку. Поїхали! Далі ми поспілкуємось про плюси і мінуси всіляких джерел живлення, сонячні панелі, генератори, інвертори, батареї, зарядні станції. І почнемо, друзі, ми з сонячних панелей. Зараз січень 23-го року. Сьогодні видався сонячний день. Останній раз це було більше тижня тому. От сьогодні сонячні панелі актуальні. А найближчі 7 днів до того були зовсім нема сонця, нема електроенергії. Коштують багато. Маю досвід мого знайомого. Він встановив собі ще до блекауту 24 липня в Кривому Розі, встановив сонячні панелі вартістю там 85 тисяч гривень, максимально економно. Навіть деякі елементи були бувші у вживанні. 85 тисяч. Він собі встановив таку систему, потужність панелей 2 кВт, це те, що вони можуть максимально прийняти від сонця, скажімо так. І ну, взагалі це невигідно, але він встановив трішечки з іншою метою, з іншими думками, тому що навіть в мирний час в його регіоні, де він мешкає, світло вирубали і часом було навіть на тиждень. Тому він каже, я собі встановив, я і в цей час буду, так би мовити, хоча б трохи з електроенергією, з живленням, і в мирний час також буду впевнений в завтрашньому дні, так би мовити. Тож, друзі, тут маємо на увазі дуже великі вкладення. Взимку, коли найбільше потрібна електроенергія, її немає, бо сонця немає. А з урахуванням того, що всі акумулятори, і надалі я це вже повторювати не буду, всі акумулятори деградують з часом. Тобто за 10 років це буде, ну, просто брухт, який вже мало що буде тримати. І продати таку систему буде, ну, непросто. Залишаться тільки ті елементи, які будуть працювати. Тому, друзі, також розглядаємо з точки зору на вторичці, тобто коли закінчиться цей дурдом, я думаю, там буде багато усіляких зарядних станцій і генераторів на продажу за копійки. Тож, друзі, з сонячними панелями розібралися. Переходимо до другого пункту нашої бесіди – це зарядні пристрої, інвертори, батареї. Такий досить обширний такий сегмент. Дивіться, почнемо з зарядних пристроїв типу там ecoflow, bluetti і тому подібне. Зразу скажу, вартість таких пристроїв, якщо це там є таке мірило собі помімо, окрім Окрім того, що там є якась потужність, яку вони можуть видавати, наприклад, системи там за 15-18 тисяч гривень можуть видавати там близько 600 Вт постійної потужності, і при тому в них акум буде десь на там 236, якщо я не помиляюся, кіловат годин. Що це таке? Якщо ви заживете свій там ноутбук, який їсть 100 Вт на годину, то цей зарядний пристрій вам пропрацює на цьому вашому ноутбуці там, ну, умовно, 2,5 годинки, навіть менше. От. Тому ємність маленька, гроші великі. Якщо розглядати варіанти там 800 і 1000 ватт годин, то це, я сказав кіловат годин, а ватт годин. Тобто, то ви розумієте, що це вже така потужність більш краща, більш така на широкий спектр занять ваших. Тобто ви можете там заживити вже, дивіться, котел. От я в собі виміряв, дивіться, газовий котел, холодильник в квартирі, освітлення, там акваріум в мене з підігрівачем, ну, коротше кажучи, телевізор, роутер, система там сигналізації, відеонагляду. Оце все в мене їло 600 Вт. І от дивіться, якщо ви купуєте таку зарядну станцію на там 800-1000 Вт годин, що ми отримуємо? Ми отримуємо якусь приблуду за 40 тисяч гривень, умовно, десь так вони і коштують, щось навіть, може, від 35 до 50, я б так би сказав. Яка пропрацює вам при таких умовах 1,5 годинки. І що? Цього вистачить? Ні, цього не вистачить. І одразу ж ви все одно залежні від електроенергії. Тобто вам треба його знов живити. А якщо будуть такі відключення, як інколи в мене буває, що там 12 годин нема світла, потім дали на 3 годинки, потім знов вимкнули. Ви за 3 годинки, може, і встигнете його зарядити, але я дуже сумніваюся, що таку ємність можна зарядити за 3 годинки. Знову ж таки, ви, так би мовити, коли у вас щось болить і ви не лічитесь, ви п'єте пігулки від болі, тобто ви все одно тратите гроші і уходите від цього питання. Тобто, ну, це не вирішення, це моя особиста справа. І до того ж, знову ж таки, <laughs> я казав, що я не буду нагадувати, але я нагадаю, акуми просаджуються з часом. Тому з часом ємність стає меншою, вартість меншою. Ну, коротше кажучи, це така дорога в один кінець. Купили і далі все, на все життя. Далі, якщо ви купуєте, наприклад, інвертор, є такі непогані варіанти, коли люди купують інвертори, під'єднують до своєї автівочки, підняли капот, на холостий ход автівочку завели, вона собі стоїть, мотор працює, підкидаєте клем плюс-мінус на акум, і все, у вас можна живити там будинок, квартиру, можна. Але тут є такі певні моменти, начебто нічого страшного, коли автівка буде заведена там 3, 4, 5 годин, але це певні часи роботи вашого двигуна. Це раз, це по-перше. По-друге, Деякі мотористи бажають, щоб в цей час ви інколи підходили і підгазовували, щоб циркуляція масла була хоч якась. Ну, тобто є певні моменти. Мені такий підход не нравиться, але це, ну, напевно, найдешевший спосіб. Якщо купити інвертор, там, ну, наприклад, на якийсь там кіловат, то вам вистачить для основних пристроїв в вашому там будинку або квартирі. І він, ну, зараз от на січень 23-го року, я думаю, що на кіловат інвертора, ще якщо з правильною синусоїдою, щоб у вас там все правильно працювало, про це трішечки пізніше, то, ну, я думаю, що тисячі за 3-4 можна купити такий пристрій, автівка і вперед. Це, напевно, самий дешевий варіант, але, ну, я скептично до цього відношусь. Ще один непоганий варіант, мені мої друзі підкинули таку ідейку, що можна купити, ну, окей, не купити, є акум, на якому ви їздите там на роботу, зранку поїхали на роботу, вечором зняли акум, під'єднали його, значить, через інвертор до свого житла, і ось вам світло. А на ранок знов вкинули в автівку і поїхали. Головне не розрядити його так, щоб автівочка завелася, це по-перше. Завжди потрібно дивитись, моніторити вольтаж на акумі. І по-друге, важливий такий момент, що ми не розуміємо, скільки ви будете їздити, чи зарядиться достатньо акум, поки ви будете їздити по справах, для того, щоб хоча б на годинку-дві вистачило його, щоб заживити якісь електропристрої в вашому будинку або квартирі. Тож тут питання, але варіант непоганий. Наступний варіант – беремо інвертор, я теж все це використовував. Хто дивиться зі мною, ви знаєте, я власник магазину електроніки, продаю всі ці генератори, інвертори, батареї. І я використовував собі, брав інвертор, акумулятор і живив свій газовий котел для того, щоб можна було опалювати будинок, щоб було тепло і гаряча вода. Пройшов я через цей момент, і тут треба пояснити таке. Якщо ви берете звичайний акумулятор, свинцовий його називають, або кислотний його називають, або хтось електролітний, звичайний акум, не...
Прыжок через исполнителя вашей.
Ага, зрозумів. Або, ну, тобто звичайний акум, не GM-овський, не гелевий. Ми опустимо всі ті моменти, що він там не є тяговим, щоб постійно видавати великий струм, він на це не розрахований, але практики кажуть, що якщо звичайний акум використовувати і не розряджати менш ніж 12,2 вольти, то все з ним буде добре. Але що хочу сказати. Треба купити інвертор, умовно, хай це буде дешево, там 4-5 тисяч інвертор. Акумулятор купити дешевий ще десь там, ну, тисяч там 3-4 буде. Маємо таку систему, але сюди ще треба зарядний пристрій. Коли дали світло, якщо це було вночі, я піднімався ночі, ставив акум на зарядку, а з урахуванням того, що це в мене був звичайний акум, який не бажано заряджати в житловому секторі, я виносив його там на балкон, щоб ці пари там і так далі, щоб нічого поганого мені не було. <laughs> Після цього спробуй вночі заснути. Ось. І для цього краще брати гелевий. Береш інвертор, береш гелевий акум, ну, наприклад, якусь сотку, і ми вже маємо на виході тисяч 15-16 ця вся система, а ще зарядний пристрій нормальний для гелевих акумів, там, здається, імпульсний треба. То, ну, ви розумієте, в двадцятку ви пригаєте, і знову ж таки акум тіряє свою, ну, деградує, ємність тіряється, куди ви його потім дінете. Тому такі, друзі, ситуації. Це, знову ж таки, не кращий варіант. І ще нагадую, що ви все одно залежні від електроживлення, від електроструму. Треба заряджати, певний геморой. А якщо ви один, жінка там, ну, напевно, не візьметься там щось заряджати, щось, ну, це треба щось розуміти. Там, ну, коротше кажучи, треба якось, якісь моменти треба такі перешкоди долати. Тому, друзі, переходимо до того варіанту, який я собі обрав. Я собі обрав бензиновий генератор. Причому спочатку в мене був генератор на 2,5 кВт, звичайний, не інверторний, досить потужний. Я собі так думав, що я від нього заживлю, там, наприклад, кондиціонер, і він там буде працювати і так далі. Так, все це можна робити, але він їсть 1,5 літри бензу на годину. Я його був запустив, дійсно перевірив, він навіть в мене 2,6 тягнув, там обігрівач 2 кВт на нього повісив, світло повісив і так далі. Але витрати палива досить великі були, і до того ж він не мав прямої синусоїди, а пряма синусоїда – це та штука, яка є в нашій постійної мережі. Значить, і вам вона потрібна, це пряма синусоїда, для того, щоб правильно працювали ваші насоси, які є в котлах, правильно працювали деякі трансформатори, і ще є певне обладнання, яке потребує імпульс, ну, правильної синусоїди. Тобто, розумієте, щоб це була правильна синусоїда у вашій мережі. Звичайні генератори не мають цієї правильної синусоїди. Тобто для комп'ютерів, для там світла, отак вистачить. А для таких от систем не вистачає. Тому я собі взяв генератор. По-перше, взяв собі генератор інверторний, не дуже потужний, в нього кіловат 100 максимальна пікова потужність, а постійно може видавати 900 Вт. При тому він значно тихіший. Я робив тест, от послухайте.
Працює цей.
Ну він заглушив повністю цей звук. Цей взагалі не чуть.
Ви чуєте, да, що як завели звичайний генератор, то інверторний навіть не чути. Мій генератор, згідно характеристик, всього 58 дБ шуму видає в економічному режимі. Що таке 58 дБ шуму? Ну, я зараз спілкуюся десь на 40 дБ. Тобто це не досить гучно, якщо скажу так, я його використовую у себе в квартирі, ставлю на підвіконня, там підмощую, роблю так, щоб вихлоп йшов на вулицю. Дехто люди роблять собі отвори з балкону, щоб вихлоп ішов напряму на вулицю. Я відкриваю просто вікно, поставив і все. Він тоді... Я не зловживаю, чесно кажучи, цим, бо все одно певний шум якийсь такий є. До того ж, ну, шум є, але я скажу, коли якась автівка старенька заведеться десь під вікном, то це значно гучніше, ніж мій генератор. За 2 місяці його використання я його в квартирі в себе, ну, раза 3-4, певне, заводив, і це коли от треба-треба. От, але я без всякого геморою заводжу його, підключаю до мережі. В мене на балконі лише освітлення є, розетки нема, тому я замикаю вимикач, подається, ну, так би мовити, коли центральне енергопостачання є, вимикачем ми робимо фазу, да, а на лампочку приходить 0. Я ввімкнув вимикач і на лампочку подав два проводи з генератора. До цього я вимикаю подачу централізованого енергопостачання на квартиру. В мене автомат, який робить і фазу, і нуль. Це важливо виробити і фазу, і нуль, щоб нікуди там нічого не пішло. От, і все, я живлю собі квартиру, я не кидаю якісь там подовжувачі, які там тут я лампочку врубив, тут я там холодильник. Я врубаю, в мене все працює і все добре. 600 Вт тягне, я розумію, що я залив там бензу, бенз треба тримати не там, де ви мешкаєте. От, в мене там заготовлена каністра бензу, зазвичай я туди лью 92-й, часто мене питають, що ти льєш в свій генератор. В інверторний генератор я лью 92-й бензин, і він їсть в мене 2,5 літра в нього бак, і мені вистачає від 5 до 6 годин в залежності від навантаження. Ви розумієте? Тобто, звичайний на 2, чим потужніший генератор, тим більше він їсть. От така ситуація. Тож, той генератор я продав на 2,5 кВт, запустив його на роботі, 2 годинки попрацював, 2,5 літри, це на сьогоднішній день 125 гривень. Пу, да? І пішло. Скільки? Да? 1,5, 3 літри. 3 літри. Чого 125? 150, да? 150. Я неправильно рахую зараз. 50 гривень за літр, там 49.
От, друзі, 150 гривень за 75 гривень одна годинка. А тут у мене виходить, що близько 400-500 мілілітрів. Це 25 гривень, в 3 рази дешевше. І мені вистачає. І що мені треба? Мені треба лише бенз. Я поставив, завів собі. І ви знаєте, коли є така приблуда, то ти не дуже намагаєшся її там щось ставити, щоб воно там працювало і так далі, бо ти не переймаєшся, ти впевнений, що в тебе є план Б. Ну, така ситуація. Я можу поставити, будь ласка, може працювати на роботі, часто ставимо, тож клієнти звертаються, а нема світла, ви працюєте. Ми завжди працюємо. По графіку, все як нема світла, врубив генератор і мене не парить. За 125 гривень він мене буде працювати 5-6 годин. На роботі живлення не так багато треба. Тому все вперед. Ну і наприкінці відео, що я зробив зі зв'язочком. З генераторами розібралися. От. І, до речі, вартість такого генератора. Зараз модельку генератора ви бачите на екрані. Зараз багато генераторів, які якісь, ну, такі собі no-name виробники. В мене якісь там німецькі, але я ніколи про такий генератор не чув. Важливо купувати генератор з гарантією. Це по-перше. По-друге, подібний генератор зараз коштує 18 тисяч гривень. Я купував значно дорожче, мені він обійшовся 24. От, але 18, з урахуванням того, що всього, що я вам називав, це, певно, буде один з найдешевших засобів постійного живлення. От. Зв'язок. Я скочу, скочу, бо хочу вам більше розказати. По зв'язочку взяв я собі всі три оператора мобільних зв'язку. У мене там є Сімка, в мене і Київстар, і Vodafone, і Life. Ловлю деякий зв'язочок краще. Не скажу, що це прям я рекомендую так робити, тому що коли все лягає, всі мережі лягають одночасно. Тому таке собі. Інколи це виручає, але не скажу, що прям я б так би повторив би. І... От. Але інколи буває дійсно Vodafone ловить, а Київстар не ловить. Але це буває дуже рідко. З приводу інтернету. Шукайте в себе в місті провайдера, який надає доступ до інтернету навіть за відсутності електроенергії. Тобто, якщо, ну, от у нас є такий провайдер Dark, от який я собі завів на всі об'єкти, вони заводять оптику і вони гарантують, що буде світло. Вони там своє обладнання якось там живлять, мене це не цікавить, але заходить в мене оптоволокно, воно під'єднується к медіаконвертеру. З медіаконвертеру вже патчкорд виходить на роутер, тобто мені потрібно заживити дві коробочки: медіаконвертер і роутер. Все, і в мене є інтернет.
Все, друзі, таким образом в мене є зв'язок. Таким чином, да? Вивчаємо українську разом. От, і, друзі, якщо у вас є бажання, так би мовити, щоб у вас там заживити ваш роутер, і провайдер у вас надає таку можливість використовувати інтернет за відсутності електропостачання, є всілякі перехіднички, кабеля, DC-DC плати, можете таке загуглити. Є, ми таке теж продаємо. Це, ну, наприклад, така приблуда в USB-порт вашого павербанку вставляється. На виході ми маємо 12 вольт, з паверу виходить 5. На виході маємо 12, якщо роутер, більшість роутерів 12 вольтові. Деякі моделі 9 вольтові, майже всі Меркуси це 9 вольтові. Тож ми умовно робимо так, щоб ви з павербанка живили свої пристрої. Під той час, коли нема світла і зв'язку, ти навіть розумієш, що зв'язок важливіший за світло. Друзі, я сподіваюся, я був вам корисний, що поділився своїм досвідом. Як вам такий формат відосу, де я балакаю і балакаю? Треба таке продовжувати чи не треба? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підписуйтесь, хочу 100 тисяч підписників, допоможіть мені в цьому. З вами був Антон Феррум, всіх обійняв. До зустрічі в нових випусках.